Мотузкова траса, що мала дарувати драйв та емоції, перетворилася на справжню пастку. Просто посеред білого дня в столичному парку Перемоги підліток впав з висоти. Дитина наразі на лікарняному ліжку із важкими травмами.
Та от цікаво, хто це не догледів, хто мав контролювати безпеку і чи може така історія повторитися вже завтра. Наш журналіст Олександр Бончев вирішив докопатися до істини, і те, що він дізнався, реально шокує.
Цей атракціон зараз закритий. восьмого червня в київському мотузковому парку тут постраждав підліток, зірвався з висоти. Його госпіталізували з серйозними травмами. Місце огороджено червоною стрічкою. Слідчі дії тривають.
Як заземлення було, як світло розвели, я- мені теж повністю невідомо. Як фіксація всіх цих елементів проходить, як вони для себе розуміють е, зношеність всіх цих елементів з'єднання.
Разом із Максимом Насміяновим вирушаємо в рейд, перевіряємо столичні атракціони. Нас цікавить технічний стан та наявність дозволів. Перший автодром. Машинкам понад двадцять років. Гума зносилася, але ще тримається. Подушка на кермі працює.
В Європі вони списуються, вони переміщуються на, на Балкани, в Україну, в, в країни, де не такі е, високі вимоги по безпеці користувачів.
Бачимо працівників атракціонів. Хочемо дізнатися, коли був останній техогляд, але вони тікають.
Не даю коментарів.
А чому?
Не хочу.
Ми вас побачили біля атракціонів.
Я подивився, прийшов, гуляю тут.
На касі документів теж немає. Направляють до адміністрації. Йдемо туди. Зачинено.
Але у вас є ще право кинути в скриньку їм звернення, на яке ви не повинні відповісти протягом тридцяти діб. Але що вони відповідати будуть, я вам не знаю.
Наступна точка – Труханів острів. Минулого літа тут сталася трагедія. Над Дніпром був натягнутий трос, яким екстремалів переправляли з правого берега на острів за лічені секунди. Одного дня він порвався. Загинув хлопець дві тисячі четвертого року народження. Наразі майно атракціону перебуває під арештом. Продовжується експертиза об'єкта, щоб встановити причину падіння юнака з канатної дороги. Слідство триває, а винні ще не покарані. Зараз цей атракціон закритий, але на пішохідному мості працює інший – роуп-джампінг. Це коли людині прив'язують до ніг спеціальний канат, і вона стрибає вниз. Тут у працівників повний пакет документів.
Ми проходили сертифікацію на те, що в нас е, опори, поручні, на що ми е, цепляємось, все в нас в ідеальному стані. Сертифікати на е, мотузки, на, на їхнє випробування. Ми здавали е, це в правобезпеку, в охорону праці.
Відвідувачі кажуть, довіряють інструкторам, підписують згоду і беруть відповідальність на себе.
Подписала на згоду.
Підписала, що не п'яна, не маю алергій і сама відповідаю за наслідки.
Запитувати у власників атракціонів або інструкторів документи, які гарантують вам безпеку, це нормально і правильно. Адже окрім вас цього може ніхто і не зробити. Загалом за безпеку атракціонів в Україні стежить Державна служба з питань праці. Саме вона надає дозволи на використання атракціонів підвищеної небезпеки.
Але моніторинг стану атракціонів не є постійним. Перевірки здійснюються час від часу в певних випадках.
Лише тільки в чотирьох випадках ми здійснюємо нагляд. Це перевірка раніше виданих приписів у, у випадку перевірки. Друге, це звернення, звернення фізичних осіб щодо порушення їх прав. Третє, це у нас у разі настання аварії нещасного випадку. І четверте, це за дорученням прем'єр-міністра.
У разі нещасного випадку вся відповідальність лягає не на контролюючу організацію, а на власника атракціону, бо саме він має стежити за своїм обладнанням і тримати його в належному стані. І навіть якщо ви підписали документ, в якому погодились взяти відповідальність за своє життя на себе, у разі інциденту це не врятує власника від суду.
Поліція фіксує сам випадок то і протоколює його. Друге, швидка медична допомога фіксує травму. Страшна санкція – це п'ять років позбавлення волі, це перше, що варто врахувати. Друге, звичайно, це компенсація матеріальної і моральної шкоди.
Жоден дозвіл чи наявність ліцензії не гарантує вашої безпеки, адже форс-мажори ніхто не виключає. Тому просіть акти перевірок і зберігайте чеки про всяк випадок. А головне, пам'ятайте, будь-який атракціон – це ризик, іноді навіть смертельний.